Всім привіт! Я Даша і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі Хата Агуаката. Сьогодні я і мої шалені нігті хочемо показати вам урок, як я ховаю ниточки в ланцюжковій пряжі.
Взагалі в інтернеті цей спосіб названий на честь нашої відомої країни-агресора, тому я вирішила назвати її, цей спосіб трошки по-іншому і назвала його неіснуючим. Він дуже підходить для цього способу поєднання ниточок, тому що у вас залишиться дуже мало кінчиків. У мене тільки два, тому що тут я обрізала ниточку і починала в'язання.
Також покажу, як безпосередньо під'єднати ниточку для рукавів, щоб зразу не залишалось кінчиків. Отже, два кінчики, які ми безпосередньо будемо з'єднувати. Для цього нам знадобиться голочка. Бажано вона має бути трошки тонша, ніж зазвичай ми ховаємо кінчики, щоб пройти в цю ниточку для зручності, щоб пройти безпосередньо в цю ниточку, але з великим вушком, щоб ниточка в неї влізла. Тобто беремо першу ниточку і вдягаємо в голочку. Обрізаємо розкуйовджені кінчики, бажано гострішими <laughs> ножицями, ніж у мене. Отже, ми вставляємо нашу першу ниточку в голочку. І голкою назад вставляємо цю голочку і протягуємо через цю ж саму ниточку. В результаті у нас на кінці утвориться петелька. Тут головне, щоб наша голочка потрапила безпосередньо в середину ниточки, щоб гарно зафіксувався кінчик. І протягуємо наш кінчик безпосередньо в цю ж ниточку, а кінчик фіксується всередині. Коли тягнете за голочку, слідкуйте за тим, щоб у нас залишилася тут петелька, в яку ми потім зможемо вдягти наступну ниточку, щоб поєднати. Мені подобається для цього ставити спицю для надійності фіксації петельки.
Розрівнюємо нашу ниточку, витягаємо, і нам залишається лише обрізати зайвий кінчик. Ниточка, яку я використовую, це YarnArt Symphony, вона досить нерівномірна, і на ній це з'єднання в полотні не видно зовсім. Якщо нитка товстенька, наприклад, мериносик, то буде видно досить добре поєднання. Тому я раджу використовувати це на стрічкових ниточках. І тепер беремо і робимо майже те саме з другою ниточкою. Єдина відмінність, нам спочатку треба продіти голочку в нашу утворену петелечку. Продіваємо і знову голочку просовуємо між всерединку нашої ниточки для того, щоб зафіксувати кінчик. Готово!
When star falls into the sky, and summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story.
Ну а для того, щоб приєднати рукави для в'язання реглана, нам достатньо просто зробити єдину петельку
Baby, don't be sorry for me. It was just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story.
і просто пров'язати першу петельку безпосередньо з цієї петельки на кінці нитки.
Baby, don't be sorry for me. It was just a perfect story.
І всі кінчики вже заховані. Я і мої шалені нігті дякуємо вам за увагу.